За останні півтора року ми почули та побачили тисячі історій людей, які втратили все, що наживали довгі роки, через цю загарбницьку війну русні проти України. А дехто з нас відчув особисто, як це втратити все і бути змушеним починати життя з нуля. Ми бачили дуже багато історій людей, що впорались, та надихають своїм прикладом інших. Але сьогодні не про незламних українців. Це історія про американку, яка не змогла впоратися із почуттям, які в неї викликала втрата будинку, та про фатальні рішення, які призвели до смерті чотирьох людей. Але про все по порядку. Стів Кейн народився в Огасті, штат Джорджія. У дві тисячі дванадцятому році він переїхав до Коннектикуту, а потім до округу Клермонт, штат Огайо. Там у дві тисячі п'ятнадцятому році разом із дружиною Терезою вони придбали двоповерховий будинок із трьома спальнями за двісті дванадцять тисяч доларів. Стів та Тереза мали двох дітей – доньку Саманту, яка закінчила старшу школу у Нью-Річмонді, та сина Ітана, учня середньої школи. Разом із ними у будинку також мешкав батько Терези Вільям. За словами друзів, Стів був дуже розумним чоловіком, мав кілька наукових ступенів, працював у Procter енд Gamble, а також опублікував тринадцять книг, оповідання, поезію та роман жахів. Окрім іншого, Стів був вокалістом треш-метал гурту під назвою Critical Chaos. Разом із гуртом він мріяв відкрити концерт гурту Otep в Madison Theater, що мав відбутися дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Але цьому не судилося бути, бо двадцять сьомого лютого його дружина вирішила вкоротити життя собі та членам своєї родини через фінансові труднощі, які вона намагалася приховати. Майже вісім років сім'я прожила на території площею три акри, аж поки у травні дві тисячі двадцять другого року корпорація Freedom Mortgage постановила вилучити сімейний будинок через борги. Ця іпотечна компанія викупила його під час продажу офісом шерифа наприкінці минулого року. А двадцять сьомого лютого цього року вона найняла бригаду, щоб допомогти вивезти речі родини з будинку. За даними офісу шерифа, у таких випадках їм регулярно допомагають помічники шерифа, щоб зберегти мир та забезпечити, щоб усе пройшло гладко. Цей випадок не став виключенням.
двадцять сьомого лютого, близько дев'яти сорока ранку, коли помічники шерифа під'їхали до сімейного будинку, вони знайшли Терезу в внутрішньому дворику. Помічники не чекали проблем, бо перед своїм приїздом вони зв'язалися з жінкою та домовилися, що все пройде гладко. Спочатку Тереза дійсно співпрацювала з представниками влади. Вона зазначила, що їй ще потрібно зібрати кілька речей, тому попросила кілька додаткових годин, але погодилася на умови помічників, які були згодні дати тільки двадцять хвилин, і обіцяла, що родина буде готова звільнити приміщення до десятої ранку. Також важливо зазначити, що Тереза Кейн запевнила офіс шерифа, що їм є куди переїхати. За словами шерифа, як тільки вона побачила, що помічники повертаються, жінка швидко зайшла в будинок. Один із помічників подумав, що це дивно, і одразу постукав в передні та задні двері, але ніхто не відповів. Тоді він увійшов у дім і покликав її, оголосивши, що офіс шерифа прибув, на що у відповідь почув приглушене «Ні, ні, ні», а після того дуже швидку чергу пострілів. Вона зробила п'ять пострілів менш ніж за три з половиною секунди, а потім направила рушницю на себе. Коли вони змогли безпечно пройти далі в будинок, то знайшли її мертвою на горі разом із її тринадцятирічним сином Ітаном та батьком Вільямом, якому було сімдесят чотири роки. Її донька, двадцятирічна Саманта, отримала серйозні поранення. Згодом дівчину в критичному стані доправлять до медичного центру університету Цинциннаті. Чоловіка Терези Кейн, п'ятдесятирічного Стівена, знайшли на дивані внизу. Вона вбила членів своєї родини за лічені хвилини перед поверненням помічників з револьвера тридцять восьмого калібру, який знайшли в будинку. Усі жертви не спали, коли їх убили. Ймовірно, вони дізналися, що відбувається, та не були готові до виселення. Коли ми проходили будинком, то зрозуміли, що жодної речі, жодної коробки не було запаковано, що змусило нас повірити, що Тереза Кейн до кінця приховувала виселення від своєї родини, сказав шериф. Можна подумати, сказав він, що вони змогли б з цим впоратися, але я думаю, що вона тримала це в дуже суворій таємниці. Сподіваюся, Саманта видужає і зможе допомогти заповнити деякі прогалини. У четвер, другого березня, сестра Стіва повідомила, що Саманта перебуває в комі, але лікарі дали їй хороші шанси вижити. Це трагічно і не потрібно, сказав шериф. Що ми можемо зробити, щоб цього більше не повторилося?
Ну, я просто не впевнений, що ми зможемо. Коли люди перебувають у кризі, це не так легко, як просто простягнути руку і сказати «мені потрібна допомога». Вони обертаються по спіралі, і нічого не має сенсу. Він також зазначив, що вони вивчають, чи мала Тереза Кейн проблеми з психічним здоров'ям. Коли звістка про чотирьох мертвих людей дійшла до членів гурту Critical Chaos, вони одразу впізнали будинок. Ми надсилали йому текстові повідомлення, дзвонили йому, писали в соціальних мережах, але не отримали жодної відповіді, сказав колега по групі. Підтвердивши смерть Стіва у Фейсбуку, група згадала його як хорошу людину, добру душу, чудового фронтмена і, головне, брата по групі. Виступ на концерті, який гурт мав відкривати дев'ятнадцятого травня, вони вирішили не скасовувати. Вони пізніше зазначили, що Стів називав цей виступ можливістю всього життя, тому вони вирішили зіграти на його честь. Вони також згуртували підтримку навколо Саманти, поділившись у нещодавному дописі, що двадцятирічна дівчина робить прогрес. Гурт також поділився сторінкою GoFundMe, створеною для покриття медичних витрат для Саманти. Сторінка зібрала майже сорок чотири тисячі доларів на момент написання тексту до відео. Ця трагедія також важко вразила освітній округ Нью-Річмонда. Учні середньої школи з любов'ю вшановують пам'ять Ітана рукописними нотатками та малюнками на дошці оголошень у коридорі. А деякі групи студентів продовжують робити щось для фонду GoFundMe, створеного для Саманти.